В першу чергу ставлю запитання, яке прийшло до нас на сайт, оскільки це от в нас є такий постійний дописувач «Махової правди». Я думаю, хто заходить на сайт 20 минут УА, то цього дописувача добре знає. В нього зразу 4, але, напевно, дуже коротке запитання. Скільки ОСББ проіснує, враховуючи позицію українців «Моя хата з краю»? Скільки шансів?
Дивлячись, яке ОСББ, кожен будинок індивідуальність, в кожному будинку абсолютно унікальний колектив співвласників, і все залежить насправді від них. Є дуже успішні ОСББ з дуже дружним колективом. Є люди, які сваряться між собою зі страшною силою, є будинки, які розкололися фактично навпіл. У мене через дорогу в Києві такий будинок, вони отак от колотяться вже кілька років і ніяк не можуть хоч щось зробити. Рівно навпіл розкололися. Є будинки, які в принципі не здатні самоорганізуватися. Тому гребсти всіх під одну гребінку, як то кажуть, це абсурдно. Кожен будинок індивідуальність і кожен колектив його співвласників також унікальний.
Зрозуміло. Наступне запитання. Чи існує механізм, чи можна його розробити, комунікації з мешканцями, які не погоджуються з умовами ОСББ?
Елементарно, це те, про що я казала. Перш за все, формалізація будинку як цілісного майнового комплексу з визначенням ідеальних часток кожного співвласника в цьому будинку. Що таке ідеальна частка? Це еквівалент голосів, який має цей мешканець. Обов'язкове членство. Як би не називалося, ОСББ, ЖБК, квартирне товариство, кондомініум, що угодно, обов'язкове членство в тій юридичній особі, в тій інституції, яка управляє будинком як спільним майном, і чітко прописані правила голосування. Десь більшість, по деяких питаннях кваліфікована більшість, можливо, особливо кваліфікована більшість, якщо мова йде про руйнацію будинку і продаж земельної ділянки під ним. І ніяких проблем не буде. Весь світ на цьому живе, і люди всі однакові. Не можна казати, що у нас люди якісь інші. Дайте людям правила, вони по них житимуть, і все буде прекрасно.
Зрозуміло. Чи є якісь правила для того, щоб сприяти самоорганізованості людей? Це одне.
Теж прописати правила, але, на превеликий жаль, вони можуть бути прописані лише в законах, лише в Цивільному кодексі, лише в законі про ОСББ, а прийняти це законодавство, на жаль, може лише наша Верховна Рада, якій більше подобається займатися блокуванням, лобіюванням, а зовсім не прописуванням базових правил гри для всього суспільства.
І останнє, четверте запитання. Прозорість діяльності ОСББ, щоб воно потім не перетворилось на той же корупційно-бездіяльний ЖЕК.
Во, це саме так і є.
Всі вступають в ОСББ.
Всі, якщо вступають, і кожен має право доступу до всієї фінансової бухгалтерської документації, зрозуміло, ніяких зловживань не буде по тій самій причині, по якій на лисій голові не живуть воші. Дуже важко щось вкрасти, якщо все прозоро. І кожен має доступ до кожної цифри, було б бажання цікавитись. От і все, все дуже-дуже просто. Але нема бажання, на жаль, немає політичної волі.
Зрозуміло. У вас є запитання?
Ви розумієте, як доповнення?
Прошу.
В наших сьогоднішніх умовах хіба є проблема зробити єдиний портал для всієї України, де ОСББ взагалі зобов'язана звітність робити у тій формі, яка є доступна?
Правильно, правильно, правильно.
Хіба це зараз проблема? Це для України абсолютно.
Ніякої. Технічної проблеми немає в принципі.
І ти заповнюєш ту форму, і податкова має доступ, і
Розробити форму, які
Да.
кожен мешканець, і в чому є проблема. Але знову таки, це повинен бути системний, комплексний підхід. Про те, про що ми говоримо. Тоді воно буде обов'язково. Тут, в даній ситуації, тут демократія, знаєте, вона може полягати в тому, кого з співмешканців ми виберемо головою ОСББ. Но вона не повинна полягати, а яку звітність ми будемо робити, чи я хочу дати цю звітність, чи я не хочу дати. Розумієте?
Має бути чіткий план.
Тобто чіткі вимоги, такі чіткі нормативи.
Чіткий план.
Набуваєш право власності в цьому будинку на квартиру, ти автоматично стаєш співвласником цього об'єднання, або кондомініуму, або цієї спілджі, так і в Польщі.
Членом. За кордоном взагалі, коли людина купує квартиру в будинку, вона купує не просто квартиру, вона, звичайно, купує частку в цілісному майновому комплексі, і вона негайно набуває членство автоматично в інституції, в юридичній особі, яка управляє цим будинком з кількістю голосів, які відповідають її ідеальній частці в цьому будинку і цілісному майновому комплексі.
Незалежності від її бажання.
Все, і ніяких проблем. Кожен знає, куди він вступає.
А вже обслуговування може здійснювати професійна організація, яка, наприклад, цей квартал обслуговує.
А обслуговування зібралися, обрали того, хто буде обслуговувати, на ринку їх неміряна кількість, обрали у кого краща ціна, якість, все. І ніяких проблем. І весь світ так живе. І тільки ми 20 з чимось років борсаємося і ніяк не можемо зрозуміти елементарні речі.
Пан Білко каже, що все на СД.
Розумієте, що саме цікаве? Розумієте, що саме цікаво? В Білорусі система більш ідеальна, в Росії система більш ідеальна.
Збори, звіти раз
Я мовчу про поляків чи знову таки країни Прибалтики.
збори і звіти затвердженого
Ну от чомусь у нас формат такий якийсь свій унікальний. Тобто ми рудименти залишили радянської системи, нову не сформували, розумієте, ну парадокс.
Я думаю, що, як кажуть, в мутній воді легше щось
Раз в рік загальні збори і звіти.
Ви знаєте, я чесно,
робити. Прозорі просто стосунки комусь не вигідні.
мені інколи здається, що нам просто дико не пощастило. От дивіться, у нас же все було прекрасно. Старше покоління пам'ятає з 89 по 92 рік. У нас квартири викупалися і дійсно викупалися як частки цілісного майнового комплексу.
До приватизації.
Викупалися за гроші, робився проєкт будинку, там все таке. Людина знала, вона купила не просто квартиру, а якусь частку в будинку як цілісному майновому комплексі.
І відповідне відношення.
Вона зобов'язана утримувати, але ця радянська постанова була забута в 92-му році, коли прийшли до влади балакуни та популісти, які вирішили, що давайте людям роздамо безплатно ці квартири, просто квартиру у відриві від будинку як цілісності, кому там будуть належати підвали горища, нас не хвилюють, ми відразу роздамо квартири. Звідки люди знали про підвали горища? Дивіться, в 92-му році почали роздавати квартири безплатно у відриві від будинків. Лише в 2004 році З'явилася стаття, частина 2 статті 382, в якій написано, що все це спільна власність всіх співвласників будинку. І з'явилося рішення Конституційного суду, в якому це було підтверджено. Але місцеві органи влади навіть цим рішенням ніяк не були вражені. Вони казали, добре, якщо ви приватизували, да, це ваше спільне майно. А якщо ви купили, там поміняли, то у вас тільки квартира у власності, а підвали з чердаками ми подерибанимо. І знадобилося ще кілька років, лише в 2011 році Конституційний суд повторно повернувся до цього питання і зазначив, що незалежно від підстав надбання права власності на квартири, все одно все, що за межами квартири, все є спільним майном у спільній власності всіх співвласників будинку. Так вибачте, якщо у нас такими темпами йде правове регулювання, як люди можуть усвідомити себе співвласниками цих будинків? Це в принципі неможливо. Юристи можуть, а прості люди, які цим не цікавляться, хто їм про це розкаже?
Ну, аналогія з землею відбулася. От роздали землю, розумієте, тому вона стоїть пусткою, тому що навіть він повинен був її купити хай за мінімальну вартість.
Да. Тому що ніхто не зможе пахати 5-гектарний пай посеред 100-гектарного поля.
100%.
Немає ні комбайнів, нічого, ні польових доріг, і туди не пройдеш.
І правильно, відчуття, що йому дали це, йому воно спало десь зверху, розумієте?
Да.
Тобто він його не купив, він не розуміє, що він з цим буде робити.
Воно йому не треба.
Тому і стоять от поля.
І до того ж їм забороняють їх продавати.
Правильно, абсолютно.
Міські мешканці можуть ще квартири продавати.
Теж майнові права, теж визначення майнових прав, розумієте?
Да, і їх нема. Мешканці хоча б міста можуть квартири продавати, а селяни ж навіть продати не можуть свій пай.
Аналогія повна, розумієте, от дві реформи.
І все. Тобто у нас з майновими правами повна чорна дира, і вже 20 з чимось років. Тобто казати треба насправді не про реформу ЖКХ, а про реформування системи реєстрації майнових прав. І після цього ми принаймні знатимемо, що нам належить і що з цим робити.
І воно потім стане само на свої місця.
Це дуже просто. І воно стане само. От просто, я думаю, багато хто чув, що було в Албанії. Повна руйнація, ну казна що після розвалу теж місцевого комунізму. Італійці прописали їм прекрасне законодавство. От просто їм настільки набридли албанці, які до них припливають через Адріатику, там казна що робиться.
Крадуть машини.
Вони вирішили, що простіше дати їм правила гри, і хай вони там самі прекрасно почуваються. І у них все вийшло. Я читала це законодавство, яке італійці прописали албанцям. Воно прекрасне, воно практично досконале, воно краще, ніж власне італійське, тому що писали з нуля. Буквально декілька років ефекту фактично не було. Але через 3 роки шибанув шалений ефект. Зараз в Албанії просто люди не впізнають країну. Кажуть, як? Я кажу, це італійці, це їхнє законодавство. Тобто я переконана, що якщо б у нас зробили нормальне цивільне законодавство, ми б розквітли буквально за кілька років. Я в цьому навіть не сумніваюся, якщо це спромоглися зробити навіть албанці.
Треба ще, щоб правове було нормально на належному рівні.
Я ще солідарна, так?
Тому що я теж стикався з таким, забудівельник передає людям,
Нормально це
Так.
вкладчики помінялись з цього всього будинку, залишився один.
Ой, про забудовників ви навіть не кажіть, це просто чорна дира також.
Розумієте, но саме характерне, що коли люди прийшли платити за лічильник, уряд каже, вашого дому немає, він відкупив від частника, називають його територію.
Там була навіть заборона на приватній власності автомобілів, мав бути держава. Розумієте, так накрито.
Люди взагалі, крім лічильників і хати нічого немає практично.
А зараз небагато.
Звичайно.
От в мене є питання. Поки законодавство доробиться, як то кажуть, доки сонце зійде, роса очі виють, десь я читав.
Тоді мова
Ну ви розумієте, ми ж не можемо його прийняти.
Але, секунду, я вибачаюся, я ще питання не це. Чи юридично правильно може зараз, допустимо, ОСББ починати на своєму рахунку, незалежно від ЖЕКу, хай там ЖЕК чи хто там тримає на балансі, мати свій рахунок, починати нагромаджувати кошти, щоб, скажімо, можна було би, сплачуючи податки, розуміло, від всяких...
А що податки?
Ні, податки можуть бути за те, що я, допустимо, от виставив рекламу, отримую прибуток,
А, так за це стягують, да, звичайно.
сплачу податки, нагромаджую. Коли нагромадився достатній рівень стартовий, тоді я можу собі брати будинок на баланс, можу роздати своїм членам правлінням, сказати, от ти займайся тим, ти, ти, тим, ти, тим, ти маєш таку зарплату, ти то, ти то. Ну, нагороду за роботу.
Так ми так і робимо, наприклад, в нашому ОСББ. Причому ми от довго думали, чи нам накопичувати частками, чи якось ще робити. Але оскільки у нас публіка доволі багата, а будинок доволі новий, ми вирішили, от якщо щось навернеться, то ми негайно стягнемо з усіх кошти на ремонт пропорційно частці кожного будинку. У нас в статуті прописано, що ми платимо по метрах, рішення приймаємо по метрах.
Так, по метрах.
Ми так вирішили, звичайно. Але інші будинки деякі накопичують, податки нібито з них на це не стягуються. І тільки після того, щоб щось накопичили, вони починають робити якісь ремонти. Тобто люди виходять з положення, звичайно, так і роблять, вони платять членам правління, якщо вони дійсно працюють. Ну, принаймні в Києві з цим проблем немає.
Проблема з людей зібрати, як то кажуть, кошти.
Ні, ну звичайно, ну у нас якщо прийнято рішення правлінням, то всі платять, куди діватися?
Навіть якщо
Всі, без проблем.
Ну, звичайно, а куди вони подінуться?
все, що спорт там, чи з квартири, чи з метрів квадратних, однозначно.
Ні, ми беремо, у нас в статуті прописано, що у людини скільки метрів, стільки голосів.
Так, і стільки прав.
Значить, і стільки прав, і стільки обов'язків. У нас корелюють права з обов'язками.
Так колись і було. Але от друге питання, оце питання пільг. Тобто пільги стосуються самих, як то кажуть,
Ой. Людей, а вигрібає ОСББ, тому що нам дуже пізно, на жаль, компенсовують ці суми.
пільговиків, тарифів,
Але таки компенсовують, хоча і дуже довго. Скільки вже часу кажуть про монетизацію пільг?
а на
От насправді більшість будинків не хочуть створювати ОСББ саме через пільговиків. Тому що кажуть, коли нам там компенсують І спробуйте все правильно оформити.
Ні, і оформити це все правильно треба. Це.
Ну добре, ми вже оформили, нам дають там затримку на 2-3 місяці.
А потім ви отримаєте, виходить, державні кошти, вам же має право клуб прийти перевірити і так далі.
Да. От скільки часу вже кажуть, монетизуйте ці пільги. І коли людина буде отримувати і сама це все платити, вона дуже добре подумає, в якому будинку їй жити, як їй жити і так далі.
Чи ставити лічильник, да.
А якщо всім цим людям абсолютно байдуже, хто за них платить, то, звичайно, в них немає ніяких спонукань дбати про будинок. І вони не хочуть ніякої ОСББ, бо бояться, що щось буде з пільгами. Хто не хоче монетизувати пільги? Ну, зрозуміло, хто. Ті, хто окрадуть з бюджету через ці субсидії, просто опосередковано.
Мені завжди легше так судити по собі, так? Я дуже шкодую, що в мене немає сусідки Тетяни Монтян. Так.
Чому можна приїхати в Київ купити квартиру колись?
<laughs> Як мінімум. Як мінімум. Або принаймні юриста такого рівня, який би мені от прийшов дійсно на загальні збори, наш 50 квартир, 40-річний будинок, яких вже кілька років намагаються, є певні люди, які спонукають там зібрати збори, щось обговорити бодай створення ОСББ. Чи можна, що від того отримаємо всі, як бути, не хочуть.
Ще треба зачепити питання навчання і фактично навчання от кадри. У нас голови ОСББ от піднімали тут питання, що голова ОСББ сам, бухгалтером, можна сказати.
Угу.
А правління будинку, як навіть норми появились на це, що от на Львівському форумі одному я чув, що там на 12 квартир має бути один представник. Тобто, я би сказав, хоча б нам на один під'їзд був, там 35 квартир, 6 під'їздів, допустимо, 6 таких і це. І вони мали би...
Тобто це ініціативна якась група, ви маєте на увазі, так?
Оця група ініціативна мала б мати певні знання. Тобто, а знань стільки в нас на 11 сторінках, от пан Совечко роздрукував тільки перелік всіх оцих законодавчих актів і все.
Законодавчих актів, якими користується управління житлово-комунального господарства в своїй діяльності.
Але ж нам потрібно що?
Законів, підзаконних актів,
Тільки назви, на 11
Тільки
накази,
сторінок тільки назви.
назва.
назви на 11 сторінок, аж все.
Ясно.
Люди просто це сприймають. Якщо він починає читати будь-який нормативний акт, він почне читати, не дочитає ніколи до кінця. Він написаний такою сухою мовою, він дуже довгий, він незрозумілий. Нам для людей треба конкретні, чіткі, готові рішення. Тобто документ, оця документ, алгоритм дій.
Логарифм дій. Чіткий.
Зрозумілі алгоритми дій в
Так?
Так.
картинках, але зараз навіть намалювати нема що з таким
Оце алгоритм
Ні.
законодавством.
дій, ніби, але він є
Це ідеальний, так.
Це не дієвий алгоритм, тому що при виконанні першого ж пункту з'ясування, який у людей кворум і який взагалі список співвласників, більшість людей буде просто послана з-за дверей куди подалі і кине цю справу.
не повний. Стуся зараз.
Людям треба відразу пояснювати, що ви, якщо вже вирішили, то ви знаєте, вам треба купити цю інформацію таких-то, таких-то інсайдерів, є такі-то, такі-то варіанти, є програмісти, є жеківці, там, Є нотаріуси там і так далі.
Просто.
Людям треба чесно відразу казати, чого вам це вартуватиме знайти список співвласників і
Своя, але по
От ОСББ онлайн тут нема нічого безкоштовного.
визначити кворум. А їм же ніхто не каже цю правду.
без проблем заберете.
Навіть от зараз дається електронна звітність, є такий сайт
До речі, дуже і часто міняють
iFIN, де податкові звітність
Артилерійський чи авіа?
програму.
безкоштовно, а пенсійні
А ваші звідки?
Ну, з тих часів, да, теж
статистика треба
Ага.
40?
платити. Хоч там ніби дрібниця, але для ОСББ це вже не дрібниця.
Ясно, там не евакуація, нічого немає.
Там, крім такої звітності, там є і куча всяких інших утримання там і за телефони, і бухгалтер, і всі.
Ясно, ясно, добре, дякую.
Ну, тобто багато є витрат.
Я ще кілька нюансів про свій будинок.
Але не активно, тобто не Ну, добре.
Мало того, що старий, мало того, що там, кажу, важко організуватися.
Вже заперечую.
В нас є 100% троє людей, які добре люблять випивати, які, я так знаю, за незалежності, напевно, ще за квартиру не платили.
Да, і менше за все їх хвилює стан їхнього будинку і питання ОСББ.
Їм абсолютно так, це не цікаво.
Крім пляшки нічого не цікаво. Так таких вдосталь отак от в кожному будинку.
І крім того, в нас теж будинок, оскільки будинок старий, дуже багато мешканців, які на
Ні, ну тим не менше.
Ви знаєте,
пільгах також.
Тим не менше задача, я вибачаю.
відносно того, що ви сказали, було таке теж на практиці, трошки інакше поступили. Все-таки він не є один в тій квартирі, скажімо так, ще хтось є. Попередили, як говорять, каже, можна відключити і світло, і газ. Повідключали, ого, щось не так. Починає людина думати. Потім я не в силі сплатити. Приходить, заключає договір, що потрішечки, потрішечки, ви розумієте, людина, ну, ми забрали від ЖЕКу, це 15 років людина не платила взагалі. Ви не повірите, вже погасили все.
Ну так кажу, у нас теж такі. Угу. За скільки років вони погасили?
Ну, за десь біля 2 років і погашено.
Ну і що, ОСББ прийняла гроші за попередні періоди?
Ні-ні-ні. Це, що він брав, це, я маю на увазі, що він в ОСББ теж не платив нічого. Погасила людина.
Хоче продати квартиру, погасили.
Так.
Ні, та зрозуміло, що насправді залишаються або неправові механізми на кшталт відключення світла там і ще чогось подібного, або якщо людина потребує якоїсь довідки, її не дають, або якщо захоче продати, то просто не зможе.
Ручний режим, так.
Але якщо людям на все наплювати, навіть на відсутність світла, то з такою людиною можна тільки судитися, звертати стягнення на саму квартиру. Але якщо ця квартира не приватизована, то ви нічого не візьмете з такої людини, взагалі нічого.
Щось не дуже оптимістична ця ситуація, хочу підбити.
Зато реально.
Так.
Чому? Я бачу купу підстав для оптимізму, тому що я бачу розуміння, якого не було раніше. Я бачу купу просунутих людей, які розуміють проблематику. Раніше такого дійсно не було. Це ж прекрасно, коли заступник міського голови прекрасно розуміється в питанні. В більшості міст, на жаль, такого немає, так що з Тернополем, в принципі, все нормально з поінформованістю. В порівнянні, звичайно, з іншими містами.
Добре, під останок якась універсальна порада для тих людей, які от там, за камерою є у вас?
Цікавитись наполегливо своїми майновими правами, тому що знання – сила.
Тому що коли ти чітко знаєш всі свої майнові права, тобі ніхто ніколи не навішає лакшину на вуха, і ти зможеш прийняти обґрунтоване економічне рішення, яке б воно не було. І навіть якщо інформація ця не дуже втішна, краще знати сувору правду, ніж слухати солодку брехню від міністрів, віце-прем'єрів і так далі. От і все. Попереджений, значить озброєний. І далі формувати, звісно, суспільний запит до політиків, щоб вони займалися не якоюсь іррелевантною ахінеєю, яку вони люблять займатися, популізмом, а казали людям правду і вирішували реальні проблеми. Так що якраз все дуже оптимістично, як на мене.
Зрозуміло. Отже, оте питання ОСББ чи жек, вибір без вибору, як на мене, воно не є безмістовне.
Беззмістовне.
Так, я після цього засідання дійсно зробила вибір, що воно так і є.
На одну людину більше, бачите, стало.
Тому що дуже багато нюансів я зрозуміла саме тут. І сподіваюся, що ці нюанси допоможуть і людям, які будуть переглядати цей запис. І, ну, сподіваюся, в когось це відкладеться і піде на користь тим самим будинкам, вирішаться проблеми. Ну, хочеться мені вірити в те, що все-таки наша країна, ну, 22 роки водять вже по пустелі, так? Ну, скільки ще водити? Ну, кінця.
19, 18.
Залишилось 18, да. Прекрасний жарт.
Так, пан Олександр Вілкул, так, можемо всією аудиторією до вас звернутися. Зробіть нам прозорі закони.
Вчіть матчастину.
Так.
Щоб ви знали,
Чи...
100 гривень, 100 гривень коштує.
щоб ви вимагали, знали, що вимагати від Міністерства юстиції, тому що це дійсно не завдання віце-прем'єра встановлювати правила гри для всієї країни. Це позиція Лукаш, тому її і треба про це просити.
Ну що, не все так погано в нашому домі, так? Все-таки не ставимо ми таку жирну і погану крапку.
Все прекрасно, все доїдати маєте.
Дуже дякую вам всім за участь у цьому круглому столі. Дякую глядачам, які нас дивилися. І сподіваюся, це буде їм на користь. До побачення.